Приїхали до нас обновочки, така Шкода Суперб. Титани лежать в багажнику. Гарні. Автомат. В понеділок буде обзор повний. Така аудюха приїхала. Хлопці приїхали тільки з Німеччини. Ростик. Ростик. Ви за три години з Берліна приїхали. Я думаю, що по п'ятсот євро на солярку йде. Не чіпай його, директор проснувся і, і противний. Така аудюха приїхала, а шість сім, трьохлітрова кватро. Фу, не пам'ятаю, який рік. Коротше. Директор, йде за руль. І зараз подивимося, що, що там ще третє. Ростик, яка третя машина? Тігуан. А, Тігуана ще ми взяли. Зараз я вам його покажу. Так, трошки пробіжуся. Так. І Тігуан. На такій оптиці. Так, тут є якісь двісті чотири тисячі пробігу. О! дві тисячі вісімнадцятий рік. Ось такі автомобілі до нас приїхали. Кому потрібен автомобіль з Німеччини, звертайтесь, і ми вам допоможемо, допоможемо його привезти.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.